О, привіт, дослідники Біблії! Сьогодні зранку ми грали у Протонітрон «Підкорення галактики». Космічне видання «Рейнджер» у церкві. І щоразу, коли я наближався до перемоги, Джастін давав мені галактичну карту мороку та зневіри, відкидаючи мене на домашню планету для підготовки курсантів, і через це я програв. Він більше жодній людині не давав галактичні картки мороку та зневіри. Лише мені. Я такий злий, що, здається, зараз вибухну. І на додаток він перемагав знову і знову, через що я гнівався ще більше.
Це ж треба.
Потім, коли ми розходилися, я побачив, як пачка галактичних карт мороку та зневіри випала з рукава Джастіна. Він шахраював весь цей час.
Оу, який негідник!
Це недобре, брудний гнилий брехун. Ого.
Ого, мені здається, він зараз вибухне.
А-а-а!
Заспокойся, Робіку.
Розслабся, вдихни, видихни.
Знайди всередині себе радість.
Фью, мені дуже шкода, друзі. Я ледь не втратив самоконтроль.
Так, ледь не втратив.
Так.
Може, супервірш допоможе нам?
Сьогоднішній супервірш записаний у першому Івана три одинадцять. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Так, я майже забув, наскільки важливо християнам любити одне одного. А це означає і Джастіна теж, навіть якщо він шахраює у протонітроні підкорення галактики.
Космічне видання Рейнджер!
Знаєте, це мені нагадує історію про Закхея. Він був митником і часом обманював людей, збираючи з них більше грошей, аніж вони були винні. Більшість людей ненавиділо його за це, але Ісус, навпаки, проявив до нього любов, зайшов до нього додому та провів із ним час. І знаєте що?
Що?
Закхей покаявся у своїх гріхах і повернув кожному в чотири рази більше, аніж нечесно забрав. І половину свого статку він роздав бідним. Ви уявляєте собі?
Ова! Не може бути, він молодець!
Схоже, що щирий прояв любові змінює людей. Зрештою, Ісус полюбив нас навіть коли ми були ще грішниками. Якщо Він так чинить, то і я можу проявити любов до шахрая Джастіна. Робіку, де ж твоя любов?
Робіку, де ж твоя любов?
Гаразд, гаразд, я поговорю з Джастіном. Вибачу його і буду до нього добрим, замість того, щоб злитися або обзивати його шахраєм. А як щодо вас, друзі? Ви можете проявити любов до когось сьогодні ж? Хочете дізнатися більше про те, як проявляти любов до ближніх? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є цікаві ігри та безкоштовні серії мультика. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!